Кривавий розстрільний тиждень. вісімдесят два роки тому у цей день почалась німецько-радянська війна. У цей час у тюрмах на заході України росіяни тримали в'язнів. Це були студенти, бабусі, дідусі, жінки і діти. Їх назвали ворогами народу. Коли німці почали окуповувати Україну, в'язні стали тягарем, і ен ка ве дисти вирішили, як вони це назвали, розвантажити тюрми. Тобто розстріляти беззахисних і невинних людей. Упродовж наступних семи днів загинуло двадцять чотири тисячі українців. Сьогодні львів'яни вшановують їхню світлу пам'ять.
Сьогодні у Національному музеї меморіалі «Тюрма на Лонцького» провели панахиду за померлими в'язнями, яких знищив радянський злочинний режим. У цій тюрмі, зокрема, вбито тисячі українців. Біля стели пам'яті сьогодні горять свічки. В стінах сусіднього храму за душі невинних помолились, зачитували імена померлих та свідчення тих, хто вижив про ті криваві події. Завдяки їм ми знаємо про звірства, які московити повторюють і сьогодні.
В одну камеру зганяли в'язнів з кількох камер і розстрілювали через оте віконце для подання їжі автоматною чергою, або ж навіть кидали гранату, і граната розривала ті тіла. Тому ті тіла не можна було опізнати. А тим паче, що червень сорок першого був спекотний, і тіла розкладалися дуже швидко.